Ваш син герой, ви що не бачите, що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись, маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, іди додому, бо там гинеш. А він неправда, то це мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав, не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь, моє дитя в домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Боже, я тебе накрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевне, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.
Горить свіча, і пам'яті сльоза, додолу з неї крапелька стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає.
Тринадцять.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати.
Ходи сюди.
Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча, і пам'яті сльоза, додолу з неї крапелька стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Як журавлі, що ринули у небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід. Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони ішли, ішли назустріч смерті, та страху зовсім не було. Небесна сотня герої незборенні.
Найкращі, найвідважніші сини яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдар твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, й дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
В ім'я Отця.